Готуємо полтавські галушки. Ось ці в мене із сметанним соусом. М'якенькі, величенькі. Ви бачите, як багато начинки. Я дуже люблю, коли багато начинки. Дуже-дуже смачні галушки. Ці галушки такі самі, але із засмажкою. Засмажка із цибулькою та сальцем. Сальце я брала почеревину, дуже смачне і ароматне. Погляньте, також пухкі і дуже смачні. Почнемо із м'яса, з начинки. М'ясо я брала курочку, промила, залила холодною водою, додала цибулинку та посолила. І ставимо готуватися на півгодинки. Для тіста беремо тепле молоко, шістсот мілілітрів у мене, я його посолила, додала чайну ложку, також чайну ложку цукру і гарненько потрібно розмішати. Далі черга дріжджів. У мене завжди в морозильці є заморожені дріжджі, я взяла п'ятдесят грамів. Дріжджі вже потроху розчиняються, я додала три столові ложки олії. І все розмішую. Далі черга засмажки до начинки, до наших галушок, до м'яска. Ви можете не робити засмажку, якщо вам не подобається, але мені так смачніше. Я завжди додаю трішки засмажки до м'яса, і мені так воно соковитіше. Як ми бачимо, дріжджі вже гарно вступили в реакцію з молоком, молоко почало так пінитися, стало таке повітряне. Зараз саме черга додати борошно. Я підготувала вісімсот грамів борошна, буду поступово його просіювати і додавати в молоко. Не зразу все, поступово, не забиваючи тісто борошном. У нас має вийти еластичне м'якеньке тісто. Так як я й думала, пішло вісімсот грамів борошна на шістсот мілілітрів молока. Залишаємо його в такому вигляді на півгодинки для того, щоб воно відпочило і трішки підійшло. Засмажку я переложила в мисочку, сюди ж будемо додавати перемелене м'ясо. І перемелюємо власне м'ясо.
Наша начинка майже готова, потрібно лише приперчити трішки і посолити за смаком. І гарно-гарно вимішати. Наше тісто пролежало півгодинки, відпочило, стало ще повітряніше, ще ніжніше, дуже-дуже гарне тісто. Я розділю тісто на дві частини. Одну частину тіста я гарно обминаю. Ви знаєте, тісто стало таке повітряне, таке пухке, я навіть відчуваю бульбашки в тісті, коли його обминаю. Відкладаємо його в сторону. Іншу частину тіста я також гарно обминаю і буду готувати до розкочування. Ви знаєте, тісто давно я вже розкочую у корж, а потім видавлюю склянкою галушку або майбутній вареник. Мені так зручніше, ви ж робіть, як вам зручно. Тісто близько сантиметра завтовшки, ось погляньте, пузирки видніються на тістові, воно дуже-дуже повітряне. Склянкою я буду робити майбутні, видавлювати майбутні галушки. Ось таким чином. Формуємо, власне, самі галушки. Накладаємо в тісто багатенько начинки. Ви ж знаєте, що я люблю, щоб було багато начинки. Акуратно її туди поправляємо. Я защіпую тісто таким чином, щоб вийшла в мене кулька. Ви робіть, як вам подобається, як ви звикли, як вам зручно. Мені просто подобаються галушки такої кругленької форми, от я таку, власне, і виготовляю. Ось така виходить гарна кулька. Готуватимемо їх на пару на такій пластиковій формі, я її змащую вершковим маслом. Шматочком вершкового масла можна також і олійкою. І викладаємо наші галушки на форму. Готуватимемо на пару п'ять хвилин. У мене є ось такий пісочний годинник, по якому я буду орієнтуватися. п'ять хвилин пролетіли дуже швидко, ми знімаємо першу партію галушок. Та накладаємо вже іншу.
Галушки я буду посипати підсмаженим салом із цибулею, тому нарізаю сало. Я взяла ось таку гарну почеревину, воно з м'ясцем, і будемо тоді підсмажувати. Мені здається, буде дуже-дуже смачно. Порізане сало викладаємо на розігріту сковорідку, щоб підсмажилося. Тим часом нарізаємо цибульку. Коли сало вже достатньо підсмажилося, викладаємо до нього цибулю. Готовою засмажкою посипаємо наші галушки. Друзі, це такий аромат, що не можна втриматися. Я зараз буду пробувати одну галушечку. Маємо цілу гору смачнющих, красивих полтавських галушок із засмажкою. Іншу партію галушок я буду робити із соусом. Для цього підсмажую цибульку, часничок та італійські трави на рослинній олії. Сюди ж додаю пів склянки сметани. Також грамів сто води. І все потрібно прокип'ятити. Солимо за смаком, перчимо та додаємо дрібку мускатного горіха, зовсім трошки, четверту частину чайної ложечки. І все гарно потрібно розмішати і протушкувати хвилин п'ять-сім. Готовим соусом заливаємо іншу партію галушок. Друзі, це також дуже ароматно, дуже красиво виглядає, естетично, ну просто насолода для шлунка і для душі. Ну що ж, друзі, отакої смакоти ми з вами наготували галушки із засмажкою з салом та у сметанному соусі. Готуйте на здоров'я і нехай сам процес готування приносить вам лише задоволення.